Сьогодні всі визнають, що пересічні громадяни Європи живуть значно краще, ніж у нас, що там працюють закони, працює виробництво і все йде на користь країни. Все це треба налагодити і в нас.
І ми вирішили показати, яким чином зробити такий захід, щоб можна було показати, яким чином здобутки і напрацювання західної політичної системи можна застосувати в Україні.
Проблема дуже актуальна, адже нинішні студенти завтра будуть працювати і впливати на хід розвитку економіки та політики, тож вони мають знати, що робити.
Одна із найгостріших проблем, перед якою постала сьогодні українська держава, українське суспільство, це неефективність функціонування політичної системи. Ми ніяк ще не можемо визначитися остаточно ні з формою управління, ні з типом виборчої системи. Сьогодні надзвичайно активно є, є актуальними проблемами формування інституцій громадянського суспільства.
Доповіді, дискусії переконали, що наша молодь бачить світ таким, який він є, і знає, як його поліпшити.
Враховуючи те, що високий ступінь підпорядкування українського парламенту олігархічним угрупуванням, Україна потребує проведення реформ у різних сферах. Я вважаю, що є актуальним використання досвіду європейських країн.
А якщо знаєш дорогу, якою потрібно йти, іти буде легше.
Конфліктом відбуваються дискусії щодо інтерпретації.